Ми розберемося. Тобто, спершу, чим суд може вам допомогти? Тобто, у нас розглядається декілька справ, так я розумію ваших, да.
Да, і дивіться, от вашій секретарю вашому передав справу тут на коридорі ще зимою в руки і кажу, передайте вам.
Там, де ви заявник або. Да.
Вона каже, добре, добре, я передала. Я прийшов потім от, з Олегом зустрівся, він каже, вас нема. Я з ним тут на коридорі говорив, фіксував. Він каже, я там чим зможу, поможу, але ви щось там в шапці не так написали. Я от пишу, апеляційна там скарга, вимога, або повідомлення про злочин. Ви не так. Я кажу, зміст читати хтось вміє чи ні? Чому мені? От я на днях написав, я сьогодні заніс знову скаргу.
Як вас звати?
Мене Андрій.
Андрій.
Так.
Мене Ярослав звуть, да. Дивіться, Андрій.
Да, дуже.
Да, тобто ви ж маєте розуміти певні повноваження, да? Там правоохоронних органів і певні повноваження суду. Тобто ми розглядаємо певні справи.
Так, але я вам заніс, ніхто не розглянув. Мені яка секретарша каже, це звернення громадян. Я чітко зазначаю, це згідно закону України про протидію корупції. А вона мені пише звернення громадян, що в шапці не ясно. А потім мені каже, а ви шапку зверху не так написали, і вона прийняла. Тобто зміст пише, що я розслідую там роботу підпільних казино і хто їх покриває. Що тут не ясно? Що я маю вчити? Ви знаєте, за той рік, скільки я їх вивчив, я без адвоката все роблю, юриспруденції просто жах.
Да.
Я куди не звертався, а мені кажуть, там шапку, там то не так, там то не так. Тобто їм зміст не цікавий. Я ж не зобов'язаний знати всю юриспруденцію, правильно?
Ні, ну я розумію вас, да.
От. Я вже не знаю, куди підходити. В СБУ від мене виганяють, в БЕП втікають, ДБР втікають, там втікають. До президента ще поки не вбрався, ще чуть-чуть лишилося. Ну там чуть-чуть так це от там, чи до Єрмака, хто там кришує, я не знаю, мені кажуть, там Єрмак зв'язці, там, бо може президент не в курсі. Сотні мільйонів гривень. Це. Я звернувся до своїх колег, такий Жан Новосельцев є журналіст, Остап Стахів. Вони зі мною оприлюднювали ці всі моменти. Я в них в ефірі теж був. На них теж зараз переслідування. І просто ми вже не знаємо цей от до кого поки. Підходив в посольство, посольство там повтікали в американське, ну я доберуся ще відносно, ну просто скільки це... Журналіст по поводу підпільних казино.
А ви, якщо мене знімаєте, то мене, будь ласка, попередьте і запитайте мою згоду.
Так. А, да, я вас попередив. Ні, не згоду не буде, бо тому що ви на роботі.
Ні, ні, ви запитайте мою згоду. Ви ж не знаєте, хто.
Ні, ви, да, я бачу, це ваше.
Ви зачекайте. Я ж не знаю, хто ви такі взагалі.
От, я мужчина Андрій, в принципі, а користуюсь це.
Взагалі це ж. А, ви будете знімати. Ну тоді ми викликаємо національну поліцію і будемо за.
Пробуйте, да. Але ви на...
Ні, ми не пробуємо, я просто.
Це буде ложний виклик, бо тому що ви на роботі, дивіться, послухайте, ви дослухаєте або будете суперечити це.
Ні, не буде ложний виклик. Не буде ложний виклик. Я не буду з вами суперечити, тому що ви спочатку, будь ласка, представтесь.
Да, ну, да.
Скажіть, з якою метою ви тут?
Я вам говорю, що я не представляюся, просто говорю, що мужчина Андрій, да.
А ви говорите. Так.
Але я ще, крім того, журналіст-викривач, викриваю підпільні казино з вересня місяця.
Угу. Так. Можна ваше посвідчення службове?
Вот.
А ваше?
Ваше теж можна? Хто ви? Представтеся.
Андрій Жук. Все, я зрозумів.
Це тим, що я користуюсь, це не моє.
Я вашого не бачу посвідчення.
Це не моє, це тим, що користуюсь.
А я вашого не бачу.